Гальо, гальо! Мене звати Люба і я вітаю вас на каналі В'язальний хом'як. І сьогодні мова піде про Drops. Drops – це всесвітньо відома компанія із Скандинавії. До речі, слово Drops означає краплина. Із 1982 року виготовляє високоякісну пряжу, так саме пряжу, для ручного в'язання під торговою маркою Drops. Ця марка відома у цілому світі своїм співвідношенням ціна-якість. Тобто ціни дуже демократичні і, відповідно, але якість дуже висока. До речі, пряжа – це українське слово. Словник української мови тлумачить нам, що пряжа – це довга тонка нитка із суканих порівняно коротких волокон, конопель, льону, бавовни, вовни, яку одержують при прядінні. Ось там приперта до лавиці куделя, веретено пряде, крутиться, клубок з пряжею звивається. І згадується це слово в творах українських письменників 18, 19, 20 століття. Ну, це такий маленький привіт хейтерам. <laughs> А тепер, власне, про Drops. В Drops цю марку я люблю, тому що в них є артикули пряжі, яких нема в інших виробників. Ось, наприклад, для весняних і літніх проєктів називається Cotton Light, 50% бавовни, 50% поліестера, але ниточка такої дуже м'ягенької крутки. Ось я вам покажу зараз кінчик. От, і речі з неї не такі, знаєте, не дерев'яніють, вона залишається м'якою, в той же час вона дуже легка. Ось, дивіться, бачите? Добре видно, як скручена ця ниточка. І водночас вона не тоненька. Ця ниточка у нас має довжину 110, ось 105 метрів. Ось показую на камеру. Так, видно. 105 метрів на 50 грам, рекомендовані спиці 4. Виготовлена ця ниточка в Євросоюзі. До речі, ниточки Drops виготовляються в різних країнах. Ось, наприклад, ниточка Drops альпака називається Ліма, 65% вовни, 35% альпаки. Виготовлена вона вже в Перу. Ось, показую вам. Також Склад хороший і довжина хороша. Тобто тут 50 грам, 92 метри, вона ідеальна для аксесуарів на зиму. Шапки, шарфи, вона абсолютно не колюча, на светри. До речі, я вам хочу сказати, що в Drops дуже багато артикулів саме комбінацій з альпакою. Є чиста альпака, є чиста альпака з шовком. Вона такий має склад приблизно як Kid Silk і використовується для в'язання навіть речей для новонароджених, бо вона дуже-дуже м'яка. І зараз з'явився новий артикул Brushed альпака. Також дуже м'ягенька така пухнаста ниточка. Ось. Ну і ще одна ниточка, яка мені дуже подобається, називається Drops Delight. Так, подивіться на склад. 75% вовна Superwash, 25% поліамід. Тобто це склад як для шкарпеток. Але це ниточка не шкарпеткова, подивіться. Вона використовується для в'язання светрів. Можна, звичайно, шкарпетки в'язати, але як для шкарпеток вона така досить пухнаста, я б сказала. В Drops ви побачите в описах, що вона використовується дуже часто в описах. Вона є як однотонного кольору, ну і в мене ось такі, бачите, колір деграде, тобто від темного до світлого в голубому кольорі. Дуже велика кольорова палітра і довгі секції, тобто, ну, м'ягенька, вона абсолютно не колиться. Ну і я подивилася, що дуже багато артикулів Drops можна придбати в Україні. Якщо ви зайдете в Google і напишете Drops купити в Україні, ви побачите перелік інтернет-магазинів, де можна придбати цю ниточку. Але на кожному моточку зазначено, подивіться, Drops Design, Garn Studio і Free Pattern. Всі описи, які є на цьому сайті, вони безкоштовні. І сьогодні моя мета показати вам, як користуватися цим сайтом, як знайти для себе опис, який вам подобається, як його перекласти на українську мову, як його зберегти для себе, щоб потім не шукати, і як міняти ниточки, якщо у вас немає оригінальної ниточки. Ну і також як користуватися порадами від дизайнерів Drops. І я дуже надіюся, що сьогоднішнє моє відео буде для вас цікавим і інформативним. Отже, почнемо.
Ми з вами заходимо в Google і пишемо Drops. Drops. Відразу нам відкривається перша сторінка, де пропонуються ниточки для продажу. Оскільки я знаходжуся в Німеччині, мені, відповідно, різні німецькі сайти пропонують ось цю пряжу. Ми йдемо трошки нижче. І, власне, нам потрібен наш сайт Drops Design. І потрапляємо на першу сторінку. Тепер дивіться, я вам зразу покажу, два варіанти перекладу є. Ось якщо ми трошечки нижче погортаємо, так, ну тут цього ще немає. Тут є, дивіться, перша сторінка. Для того, щоб зразу розуміти і читати, у нас з вами є ось зверху на телефоні три крапочки. Бачите? Ви на них нажимаєте, і ось у нас перекласти. Ми перекладаємо собі сторінку. І зразу бачите, що вам пропонується. В'язання на весну, це нові проекти на весну. Далі нові інструкції онлайн, безкоштовні схеми, от які є одні з самих нових, якщо ми листаємо вниз. Також Drops, які пропозиції і акції по ниточкам, інформація по пряжі, ну і, звичайно, найкращі пропозиції Drops, що я недавно дивилася, так, схеми в'язання аранів, ну і так далі. Ось, до речі, ось цей головний убір є зараз найпопулярнішим. Першим його опис зробила Petite Knit, так, і далі вже понеслось. Далі, дивіться, цей переклад український є перекладом Google. Це не є професійний переклад, тому, бачите, перекладається і Drops. Drops означає краплі. От, і нам десь перекладає ось краплі, а десь просто залишається Drops. Але якщо ви користуєтеся ось цією функцією перекладу, багато інформації вам стає доступною. Далі є ще один варіант перекладу. Тепер дивіться, з другої сторони, де в нас Drops Design, також є три горизонтальні рисочки. Ми нажимаємо на них. І тут бачимо безкоштовні інструкції, пряжа та голки, порада та допомога, знайдіть магазин, тут список всіх магазинів в Європі, ну і знижки по пряжі. Нас цікавлять безкоштовні інструкції. На сайті Drops більше ніж 1300 безкоштовних інструкцій. І саме головне навчитися, я вважаю, знайти те, що вас цікавить.
Тепер дивіться, іще одна функція. Зараз в тренді, далі все поділено по категоріям, і ви це все дуже добре бачите. Жінки, немовлята, дітки, чоловіки, проживати це для дому, все валяння, свята. Ось це дуже мені сподобалось, тому що тут тематично, бачите, до Дня Святого Валентина, до Великодня. Ось давайте подивимося безкоштовні проекти до Великодня, тому що нам це актуально. Переглянути всі. Ось, будь ласка. Мені автоматично перекладає на німецьку мову, тобто знову з правої сторони три крапочки. І ось ви одержали всі описи, які хоч як-небудь зв'язані з Великоднем. Ось дивіться, який красивий набір. Півники і серветки. Ось такі зайчики, носочки. Тобто тут дуже багато ідей для подарунків. От, і я дуже рекомендую цими сторінками користуватися. І ще один секрет в Drops. Коли ви, наприклад, бачите в описах, зараз я знайду, покажу. Ось, наприклад, тут у нас в одному стилі шапочка і светр. То якщо ви відкриваєте опис або відкриваєте саму тільки шапочку, то вам підтягується, показує і опис светра також. Тобто ви одержуєте зразу на одній сторінці опис двох речей – шапочку і светра. Так само у всіх, якщо є, наприклад, дві-три речі в одному комплекті, то вам будуть показуватися описи всіх трьох речей. Ну, ось давайте глянемо. Drops Baby, тут дуже гарна лялька. Біні. До речі, він вив'язаний, можна збільшити спицями, дуже симпатичний. Ну, тут тільки я бачу тільки лялька. Так, повертаюся. Давайте подивимося, ось набір серветок там був дуже гарний з півниками. Ось відкриємо набір серветок з півниками. Зразу відкривається мені на німецькій мові. Тепер дивіться, що тут є. Ми бачимо з вами опис. І тут повинні бути описи всіх трьох оцих серветок. Ось це кільце для серветки і ось ці курочки для яєць, грілки для яєць. І тепер, коли ми спускаємося вниз, бачите, по-німецьки anleitung – це опис. І вам пропонується вибрати мову. Ось я нажимаю, і тут є перелік всіх мов. Але, на жаль, ні української, ні російської мови в цьому переліку немає. Але, можливо, ви володієте якоюсь іншою мовою.
І ви маєте можливість вибрати, наприклад, англійську, польську, данську, чеську, тобто італійську, ту мову, якою ви володієте і яка вам підходить для читання описів. Оскільки української мови нема, то ми знову ж користуємося нашими трьома крапочками. Тому я повертаюся знову до трьох крапочок, і ми знову перекладаємо. Сторінку перекладено. І тепер читаємо. Ну, я повинна сказати, що ці переклади, вони такі трошки кострубаті. Ось, але в кожному описі, дивіться, є такий блок. Альтернативи пряжі. Дізнайтеся, як поміняти пряжу. Далі групи пряжі від А до Ф. Вся пряжа Drops покваліфікована по групам від найтоншої до найтовщої. І як зробити, використати опис, використовуючи іншу пряжу. Натисніть тут, щоб перейти до нашого конвертера пряжі. Тобто тут дуже багато цікавої інформації, особливо для новачків. Ну і, звичайно, блок, що вам може ще сподобатися, ми рухаємося далі. Далі йде блок, і з чого зроблений даний проєкт. Тобто на даний момент це шафран 100% бавовна, скільки коштує оцей моточок, потім використана ниточка ще Drops Glitter, ну, і голки, і гачки відповідні, які потрібні. І ось, власне, кроки інструкції. Ну, і ми бачимо, що все зв'язано гачком. Так, інформація для в'язання гачком 2, для підігрівача яєць і кільця для серветок. І ось ми маємо повністю опис, малий стільний набір. Так, спускаємося вниз, це йде попетельний опис. Набір великих місць. <laughs> Ну, це вже такий переклад, але хто в'яже, той розбереться. Грілка для яєць, опис. Тобто повністю все розписано. Дзьобик, кільце для серветки, теж як зробити. Ось і подивіться внизу, цей посібник було виправлено. Натисніть тут, щоб переглянути виправлення. Тобто все, що ці всі посилання, вони працюють. Ви натискаєте, ось я натисну, подивимося, так. Ось, оновлено онлайн.
І йде поправка до опису. Отже, я повертаюся до описів. Так само, так, я хочу переглянути інші категорії. Категорії ось kostenlose Anleitungen у мене. Ось, наприклад, подивлюся, хочу показати вам ще, значить, відкриваємо Damen, жіноча категорія, так, знову перекладаю і дивимося, тут є окремо светри, куртки, топи і так далі, і так далі, і так далі. Аксесуари, на них я пропоную звернути вашу особливу увагу, тому що тут багато комплектів, тут ви побачите всі комплекти, і тут є дуже багато ідей для подарунків і для літніх комбінацій. Тепер слідуюче дуже важливе, оскільки описів на Drops дуже багато, виникає питання, як зберегти цей опис, щоб потім його не шукати, ось коли ви передивитеся. Для цього є ось таке сердечко на верхній частині. Дивіться. Ми нажимаємо на сердечко, і тут пише Meine Favoriten, тобто це ті, ви хочете зберегти ті описи, які вам сподобалися. Знову нажимаємо на три крапочки «Перекласти». Мої улюблені. Щоб переглянути улюблені, будь ласка, введіть адресу електронної пошти. Сюди ви вводите вашу електронну адресу, нажимаєте далі і все, і вуаля. По вашій електронній адресі ви будете потім знаходити ваших фаворитів, тобто ті описи, які вам особливо сподобалися, вам не треба їх буде повторно шукати. Ну і тепер, ось це було саме важливе те, що я хотіла в чому я хотіла вас зорієнтувати. Ну і тепер, власне, ми подивимося новинки. Я покажу вам іще одну фішку. Отже, йдемо жінки. Так, і, наприклад, я хочу переглянути куртки. Так, куртки – це кардигани. Переглянути всі. Тепер дивіться, коли ми з вами відкрили категорію, тут у нас є Filtern und Sortieren, тобто це фільтр. І для того, щоб довго не шукати, тому що вони тут розміщені в доволі таки довільному порядку, стандарт. Бачите, Sortieren йде стандартний порядок. Коли я нажимаю на цю опцію, тоді йде різний. Отже, різні переклади, потім drops номер, так, кожна модель має номер. Самі популярні, besonders beliebt, давайте спробуємо перекласти.
Так, особливо популярні. І зверху найновіші. Ось давайте ми натиснемо на найновіші спочатку. І тут дуже гарні моделі. І я вам хочу сказати, що в моїх фаворитах, ось мені дуже сподобався ось цей кардиганчик, на який я хочу, щоб ви звернули увагу. Класична модель, дуже красива, зв'язана з ниточки Kid Mohair в дві нитки. Ось так, якщо ми перекладемо знову, то знову нам ця інформація, так, ця інформація буде вказана ось зверху. Зв'язаний жакет, Drops Kid Silk, в'яжеться зверху вниз, враховуючи, що є попетельний, так, огляд, то я думаю, що дивимося на посадку, я вважаю, що ця річ сидить дуже гарно. Отже, орієнтуйтеся завжди на фотографії, як сидить річ. Якщо вона на моделі сидить добре, значить можна її в'язати. Крім того, що я ще вам хочу так показати, ось повертаємося ми знову до нашого переліку і знову до нашого переліку. Тут у нас є ще така опція, це от саме перше, що ми... Давайте подивимося ще ті моделі, які особливо популярні. Так. Ось, отже, наша модель, вона знаходиться серед особливих популярних. Ось і це теж нова модель, подивіться, ось такий кардиган на зав'язках. Це актуально на літо. Так, і зразу ми бачимо, з чого воно вив'язано. Brushed Alpaca Silk, це в них нова ниточка, раніше була просто Alpaca Silk, а зараз Brushed Alpaca Silk додатково. Ну і варіанти кардиганів, оскільки йде весна. Ось це, щоб ви довго не шукали, так? Так само, якщо ми виберемо, наприклад, опцію топи, ви користуєтеся цією таблицею так само. Ви можете вибирати за щільністю. Ось, дивіться, Машин проби, це щільність у нас. І ви можете вибирати за щільністю. Ось вказано щільність, вказано спиці. Тобто варіантів вибору тут дуже багато. Це за товщиною гачка ви можете вибрати також, задати опцію, бачите? Ви можете задати опцію, так, переведу зверху, щоб видно було.
Будівництво – це у нас, власне, конструкція. Так, поперек, зверху вниз, від низу вверх. Тобто і цю опцію ви можете задати. Форму рукавів, тип вирізу, тобто розміри, кольори, тобто дуже велика таблиця для фільтрування. Ви можете вибрати абсолютно все. Ось, і в'язання – це в'язання спицями, ну і в'язання гачком. В німецькій мові в'язання спицями і в'язання гачком – це два різні дієслова. Ось. Повертаємося назад. Ось, власне, основна інформація, яку я вам хотіла донести. Ну і давайте подивимося топи на весну. Дивимося всі. Так, і тепер ми сортуємо. От давайте подивимося, які були особливо популярні, які зараз особливо популярні описи. І ось ми бачимо, що всі описи – це класика. До речі, вони насправді дуже красиві, дивіться. Модель сидить чудово. Єдине, що б я зробила, можливо, трошки вужчий рукавчик, але це на любителя. Тобто цими описами можна і потрібно користуватися. Особливо це актуально для тих, хто тільки починає. Ось дуже гарна модель також, маєчки. Тобто ви дивитеся. Ось модель для в'язання гачком. Так, так. Дивимося. Гехакел, так, це в'язаний гачком топ на літо. Прошу. Є, бачите, і комплекти. Топ із кардиганом. Ну, що мені подобається, що моделі такі класичні. Тобто ви, якщо зв'яжете, ви будете користуватися цим не один сезон. Ось, в'яжіть, користуйтеся, пишіть, чи була для вас моя інформація корисною. А я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.